Привіт! Це Таня Петренко. Про Тараса Шевченка і Кирило-Мефодіївське товариство ми всі з вами добре знаємо і чули. А про те, що Тарас Шевченко належав до ще одного товариства, товариства мочемордіїв, знають далеко не всі. Власне, про це товариство і про те, чим воно було, я би і хотіла сьогодні поговорити. Товариство мочемордіїв або мочиморди – це така собі алкотусівка Шевченка в сорокові роки. Вона складалася з ліберальних поміщиків Пирятинщини, Київщини, Чернігівщини. От вони там жили між собою недалеко, цікавилися більш-менш тими самими речами, були реально лібералами, хоча не були якимись революціонерами і радикалами. І от вони між собою збиралися і пили. Коли говорять про мочемордіїв, говорять передовсім про Тараса Шевченка, про Віктора Забілу, про Якова де Бальмена, про братів Закревських і про Миколу Маркевича. Хоча насправді кількість людей могла варіюватися, наскільки я собі можу судити, бо це не було товариство з якимось статутами, чимось серйозним, це була справді така алкотусівка, до якої могли входити і з якої могли виходити люди, коли от їм заманеться. А мочемордії, тобто ті, хто мочать морди, це такий собі, ну, аналог для пияцтва. І антонімом до мочемордія було сухориліє. За великим рахунком, це була така собі пародія на масонські ложі. А загалом, як і Кирило-Мефодіївське товариство теж було таким собі косплейчиком на масонські ложі, отут була якась така більше мовна гра, ніж серйозний статут і серйозні правила. А це цікаво звучало в листуванні, в спогадах, звідки, власне, ми набрали всіх цих матеріалів і відомостей про товариство мочемордіїв. А багато хто з дослідників приписує цьому товариству теж якісь такі радикальні, ліберальні риси, буцім от вони не просто збиралися випивати, а ще й там собі а, планували плани з звільнення кріпаків і так далі, і так далі. Але як от а, свідчать біографії всіх членів цього, так би мовити, товариства, а радикалами вони не були, були в них кріпаки, як жити без кріпаків вони не сильно знали. А від царської служби у військо вони не відмовлялися і здебільшого були військовими, бо такою була норма для дворян того часу. Тож про радикальність цих людей говорити, напевно, не варто. Варто говорити про те, чим вони займалися і яке культурне тло вони собою являли, тому що це, напевно, найважливіше, що було в цьому товаристві мочемордіїв. А, власне, я поговорю про кожного з членів цього товариства окремо, розкажу, ким вони були, що вони робили, бо вони були, як виявляється, цікавими людьми. Першою людиною, першим мочемордієм, про якого я хочу поговорити, є Яків де Бальмен. Це саме той чувак, якого всі ви добре знаєте зі шкільної програми, бо нам просто мозок проїли, готуючись до різноманітних ЗНО і тематичних робіт, тим, що це саме той чоловік, якому Шевченко присвятив свій Кавказ.
В шкільні часи я уявляла якогось сивочолого радикала-революціонера, якого на той Кавказ вислали. Насправді ні. А хоча Яків де Бальмен справді загинув на Кавказі, йому був тридцять один рік, коли він помер, але він туди пішов не в заслання і не проти своєї волі, він просто от виконував свою службу у війську. Це було нормальним і це було добровільним актом. А Яків де Бальмен походив із шотландського роду, і загалом всі чоловіки в його роду виконували якусь таку всяку військову службу і тим самим набирали собі земель, кріпаків а, і титулів. Чим займався Яків де Бальмен, крім служби? Він писав і малював. У своїх десь так двадцять років він створив з понад десяток прозових текстів, оповідань, повістей про драматичну, романтичну любов. От щось таке в дусі доби, коли там жінка зраджує, хтось комусь не дозволяє одружитися, хтось має скоїти самогубство від цього нерозділеного кохання. Ну, щось в такому дусі. Тобто нічого особливо цікавого, нічого особливо новаторського, і, звичайно, писав він це російською мовою. Серед його текстів також є щоденник, тобто автобіографічний виклад його особистої любовної історії, яка дещо нагадувала те, про що він писав. У нього була теж своя якась нерозділена любов до якоїсь далекої родички Софії Вишневської, от з якою їм не пощастило бути разом. Тож, можливо, в своїх повістях він якось тамував цю травму чи що. А з іншого боку, він багато і цікаво малював. І от, як свідчать спогади, Шевченку були симпатичні його малюнки. Малював він все, що бачив. Якісь бали, якісь сценки з військового життя, якісь портрети і так далі, і так далі. Тобто він був таким собі, я не знаю, щоденним ілюстратором. Якби він жив в наш час, він би міг вести там блог в інстаграмі, щодня виставляти якісь замальовочки з життя і бути, я гадаю, доволі популярним. Що цікавого зробив Яків де Бальмен, крім того, що Шевченко присвятив йому свій Кавказ, так, це те, що він зі своїм двоюрідним братом проілюстрували Шевченкові вірші. Вони зробили таку собі рукописну збірку латиною, де був красивий титульний аркуш, де були ілюстрації. Фактично вони були першими ілюстраторами віршів Шевченка. Доволі, доволі цікавий витвір їм вийшов, і мені шкода, що от його немає в друкованому вигляді. Він, він, він досить симпатичний. Друга людина, про яку я би хотіла поговорити, це Віктор Забіла. Віктор Забіла був на десять років старшим за Шевченка, і він належав до романтичних поетів до Шевченкової доби. Він ще до Шевченка щось писав. Це були якісь теж здебільшого вірші про кохання нерозділене, про страждання, зраду і так далі, і так далі.
Власне, Віктор Забіла і товариство мочемордів – це такі два феномени, які мають багато спіль... дуже багато спільного, тому що Віктор Забіла не слабо так випивав. Для цього в нього, як свідчать спогади, було дві причини. Перша причина – це служба у війську, яка спонукає і дає багато приводів випити. Ну, товариство дає для цього підстави. Він у деяких своїх віршах прям згадує з такими нотками ностальгії свою безтурботну молодість, в якій вони там десь скачуть, танцюють до півночі, запрошуючи циганів, щоб якось розважати їх, де вони закладають все, що можуть, і от ведуть таке собі безтурботне життя. А другою причиною для випивання у Забіли було нещасливе кохання. Він закохався і був заручений з Любов'ю Білозерською. Любов Білозерська – це сестра письменниці Ганни Барвінок, також відомої як дружина Пантелеймона Куліша. От вони були заручені з Забілою, але а, потім її віддали за іншого поміщика, аргументуючи це тим, що от буцім у Забіли не так багато грошей, хуторець у нього невеличкий і взагалі. А, я собі так думаю, що це було правильне рішення з боку батьків цієї Білозерської, тому що Забіла не відрізнявся особливими талантами в господарюванні. А крім того, що він добряче пропивав усе і от вів таке собі безтурботне життя, він був невдалий у господарстві. Коли кріпацтво скасували, він не сильно знав, як до цього всього пристосуватися. Він якийсь час мав поштову станцію, щоб хоч якось а, заробляти гроші і щось робити. Це був теж невдалий проєкт. Тобто він у справах практичних був доволі невдалим. Це не означає, що він там не мав якихось своїх талантів чи амбіцій в поезії, але от звичайне побутове життя йому якось не йшло. І от про нього є такі спогади, які свідчать, що в нього прям по його обличчю було видно, що він багато випиває. Я зацитую. Фізіономія його мала такі явні сліди поклоніння Бахусу, що при першому погляді кожен з впевненістю вгадував його слабкість. І є ще один цікавий спогад, де описується, як він запрошує до себе додому людей і говорить: я вас зараз познайомлю зі своєю жінкою. І він приводить їх до кімнати, в якій немає як таких меблів, яка досить бідно і досить порожньо обставлена, якщо взагалі якось обставлена. І там є шторка, яку він відкриває, за нею гігантська бочка з алкоголем. Він говорить: ось моя жінка, ось буцім, от вона мене втішає, розуміє і все таке інше. Тобто алкоголь у нього був такою великою проблемою.
Одна з родичок цієї Любові Білозерської потім згадувала, що Любов Білозерська вже в дорослому віці приходила на банкети до цього Забіла, там у нього було чорт зна що, маленькі циганчата танцювали, це якась, не знаю, норма тодішня була, якийсь тренд на них чи що, де всі розважались як могли, і от, власне, таке він влаштовував. Тож не дивно, що він був у цьому товаристві мочемордіїв. Наступна постать, про яку я хочу поговорити, це Микола Маркевич. Не плутати з Опанасом Марковичем, який був чоловіком Марка Вовчка. Маркевич – це теж письменник, історик, якого ми знаємо як автора історії Малоросії. Він теж був років так на десять старший за Шевченка і свого часу вчився в Пітері, і теж тусив там у поетичній тусівці з Пушкіним і от всіма цими іншими людьми. А тобто він теж мав якісь свої е, публікації, якісь свої вірші. І я би хотіла поговорити про цей от його текст про історію Малоросії. А, насправді, в ті часи історії України, історії Малоросії, як друкованих якихось видань, на які можна було спиратися і читати, не те, щоби сильно було. І були вони не такими, якими ми звикли уявляти сьогодні книжки з історії, підручники з історії. Це була така собі романтична історіографія, щось, що спиралося більшою мірою на такий текст, як «Історія русів». Текст дуже популярний, який любив Шевченко і всі інші поети тої доби. Тобто це щось таке ем, не як історичний роман, але і не як наукова праця. Щось таке романтичне з красивими додатковими сценами, які насправді не відповідають реальності, з відсутністю якогось критичного мислення. Тобто, насправді, це все сполучає історію і історію русів, і історію Малоросії Маркевича з традицією козацьких літописів, взагалі зі старою літописною традицією, яка насправді ем, є таким міксом художнього тексту і історичного тексту. Про це я теж хочу якось поговорити, про те, що воно взагалі таке було і як його читати. І, тим не менш, от він написав, Маркевич написав історію Малоросії, крім його тексту був ще текст Бантиша Каменського, і фактично от все. Цих три тексти, про які я зараз згадала, це було те єдине, на що можна було спиратися, якось намагаючись зрозуміти, а що таке історія України. Це ж не загуглиш ніде і в кожного стрічного не спитаєш, це була справді велика проблема. І те, що Тарас Шевченко і Маркевич між собою товаришували, було доволі закономірним для мене, Тому що Шевченко якось використовував історичні події у своїй творчості, йому треба було звідкись це черпати, з чимось звірятися. А у Маркевича була прям колекція різноманітних старожитностей, різноманітних старовинних документів. Говорять, що в нього було шість з половиною тисяч документів часів Гетьманщини, така колекція, яку він постійно поповнював. І крім того, ще щось там вісім тисяч томів літератури, така непогана бібліотека на той час, в якій було багато старих текстів чотирнадцятого-сімнадцятого століття. Таким був Микола Маркевич, от такі штуки він писав. А як говорять пізніші історики, не варто ставитись до Маркевича як до такої от важливої постаті з історичного погляду, з погляду історичної літератури, тому що його такі історики, як Грушевський та інші, називають істориком-аматором, істориком-поетом, тобто чимось таким не дуже серйозним, що належить до тої старої традиції і великої погоди в історіографії не робило. З іншого боку, на цю його працю нападав критик Білінський, який говорив, що от Малоросія як країни ніколи не існувала, відповідно, історії вона мати не могла. А тож ця праця була важливою не стільки як історична праця, скільки як намагання сказати, що ми маємо право на свою історію, ми можемо писати свою історію. От як така політична позиція, якщо хочете, от вона мала свій сенс. І про цього чоловіка теж відгукується як про таке собі ем, ледащо, яке п'є шампанське. Я теж зацитую один цікавий спогад, який зберігся про Миколу Маркевича. А це був химерний співрозмовник з домішкою удаваної малоросійської наївності. Кохався в достатках, пив саме лише шампанське із сельтерською водою і, як належить талановитому ледащу, жив і вмер серед боргів. Таким був цей чоловік, з яким Шевченку було про що поговорити, про от його колекцію документів з Гетьманщини, про його знання з історії. Я справді собі можу уявити, що перед тим, як товаришувати з Кулішем і Костомаровим, він, напевно, мав багато спільного з Маркевичем, їм було про що поговорити, тим паче, що це був дещо старший чоловік, який теж от крутився в поетичних тусівках, мав свої погляди на історію і справді цим цікавився. Він був затятим таким колекціонером, кохався в цій, цій старовині. Загалом це був тренд, тренд на оцю от українську старовину. Її як такої вже ніде не було. Там Шевченко ж їздив по Україні. Для чого? Він їздив не тільки з усіма пити, тусити, розмовляти, а також малювати. А деякі церкви залишилися, деякі там, не знаю, пейзажі, і оці ці українські старожитності. До речі, малював не лише він, а тоді ж був тренд на якесь таке збирання пісень, задивляння на те, якими були там якісь традиції, що там залишилося, от, можливо, не ходіння в народ, але якесь таке споглядання, підслуховування.
З одного боку такий ліберальний політ, а з іншого боку, от така цікавість своєю власною історією тоді прокидалася. А наступна постать, точніше постаті, про яких я хочу поговорити, це брати Закревські. А брати Закревські пов'язані з такою локацією, як Березова Рудка. Там жив Платон Закревський зі своєю на двадцять років молодшою дружиною Ганною Закревською. І от там Шевченко з цими братами та іншими мочемордіями тусили. З цих трьох найближчим приятелем Шевченка був Віктор Закревський, а про Михайла Закревського ну, я фактично ніякої інфи не спостерігала, крім одного негативного відгуку і ще одного художника, який теж їздив по Україні і змальовував якісь а, а, руїни і старожитності, його звали Жемчужніков, і от він у своїх спогадах залишив такий фрагмент, що цей Михайло Закревський був людиною страшенно неприємною, що про нього ходили чутки, буцім у нього там якісь оргії відбуваються, що в нього є прям кілька одразу жінок для любовних втіх і так далі, і так далі. От від нього якось а, він сторонився, і люди, з якими він тусив, яких він тусив, теж від нього якось так сторонилися. А, власне, Віктор Закревський був цим головним мочемордієм, і в листах з ним ми спостерігаємо якусь оцю от мовну гру навколо теми випивання, Бахуса, неназивання алкоголю своїми іменами і так далі, і так далі. Тобто, знову ж таки, я повторюся, мені здається, що все це товариство мочемордіїв – це така красива мовна гра, яку використовували ці всі люди просто для того, щоб десь там зібратися, випити. І суто в листуванні, суто в спогадах, які подають, от воно і трапляється. Суто з них це ж все було витягнуто. Тому не статут, не там, я не знаю, якась цілісна історія цієї тусівки, це все не може бути. Це така швидше цікава епізодична штука, про яку от цікаво знати. Вона прикольно звучить і прикольно знати, що всі ці люди якось, не знаю, пили, були веселими, були там, не знаю, десь ліберальними, допомагали своїм селянам і так далі, і так далі. Це все страшенно не подобалося Варварі Рєпніній, яка в листах до Шевченка прям писала, що ви там не з тими людьми водитеся, і взагалі краще б ви тусили з, от, там, з галаганами та іншими. Це набагато краще для вас товариство, і взагалі вони якось так а, зверхньо ставилися до алкоголю як такого, наскільки я розумію. От і хотіла, щоб Шевченко займався чимось іншим. Зрештою, вона так позиціонувала себе як дещо старша товаришка, старша сестра. Ну, зрештою, вона і була так на шість, здається, років старшою за Шевченка. Тож могла собі дозволити якесь моралізаторство до цього от алкогольного досвіду. Хоча Якихось таких суперсильних пиятик вони не влаштовували, і крім Забіли, я не бачила, щоб от про когось писали, що він був би якимось там супералкоголіком і мав суперпроблеми із цим. А насправді тема алкоголю у дев'ятнадцятому столітті цікава не тільки оцим от товариством мочемордів. Я би якось хотіла поговорити про те, як а, ця проблема пиянства, зокрема в селян, в міщан, от є проблемою в літературі, чому вона є цікавою, як вона висвітлена. І теж якось хотілося б поговорити про це без моралізаторства, а з погляду, з погляду психології, зокрема. А от таким було товариство мочемордів, яке нібито започаткувалося в тисяча вісімсот сорок третьому році на балу, і загалом мочемордії могли там собі збиратися чи не до заслання Шевченка, і от після заслання вони ніби як не бачилися, на що не потрібні були особливі причини. Зрештою, час минає, знайомства розпадаються, зв'язки розпадаються, і не треба тут якихось конспірологічних теж теорій вибудовувати, чому там Маркевич написав Шевченко, або чому там в них втратився зв'язок, вони більше не зустрічалися. Час минає, дружба розпадається, знайомства розпадаються, і треба їх просто поновлювати або, або втрачати назавжди. Це нормальний процес, а письменники теж люди, вони не, не зобов'язані дружити до, прям до скону. Тож дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, особливо дякую моїм патронам. А якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть, що ви думаєте про товариство мочемордіїв, чи варто про нього говорити, чи варто взагалі, взагалі висвітлювати цю тему, бо, як на мене, варто. Побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!